Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Hey, it's me.
А я сподіваюся, що ви вже побачили опис е, під цим відео і <laughs> розумієте, що я не too much сьогодні, правда? Too much буде наша прекрасна, чудова, неймовірна Lady Gaga, як завжди. Ми всі чекали на цей комбек, ми всі чекали, що треба, ось нам треба цю енергію, та? Lady Gaga, ну це легенда, legends, я хотіла сказати, а вийшла, це легенда. Дуже багато років за нею я спостерігаю, і е, всі зрозуміло, що вона, як тоді починаюча колись молода артистка, мала тримати якийсь образ, е, образ там королеви та е, темної, будемо так говорити, такої Dark Queen, з епатажем, з якимось викликами та до аудиторії, чого вартує лише тільки той м'ясний костюм, усілякі гнізда на голові. Вона свого часу була просто королева епатажу. Звісно, артисти ростуть, змінюються, ми всі люди, це нормально, що, е, що вона там не була всі ці роки в цьому, знаєте, образі Dark Queen, це було би дивно. Це прекрасно, що вона змінюється, вона шукає себе, але до цього часу вона пам'ятає про своїх фанатів, про монстрів, та так називають її фанати. Це класно, що вона вирішила, знаєте, зробити такий сюрприз трішечки, повернулась до нас своєму звичному нам колись для неї образу. Ми знаємо ще з вами, що цей кліп знімала наша прекрасна Таню Муїньо, наша українська режисерка, яка знімає музичні відеокліпи для всього просто американського бомонду і не тільки. Та? Це і там Британія, і Європа, і Україна, і м, Гаррі Стайлз, Lady Gaga, Карді Бі, Меган Ді Стеліан, Нормані. Це дуже-дуже великий список е, просто топ-артистів, з якими працює наша україночка. Ми пишаємось, ми пишаємось, slay, slay. Трек називається Disease, та? Хвороба. Ми будемо починати, тому що я супер excited, я супер хвилююсь, як завжди, ви знаєте. Забула, зараз швидесенько скажу. <laughs> Мої хороші, це перший, перший мій зелений мейкап в моєму житті ever, тому давайте так, лайк вже тільки за те, що я спробувала це зробити і хоч якось це вийшло, це по-перше, бо це все робиться моїми ручками. <laughs> По-друге, по-друге, я, оскільки в мене сьогодні такий вже dark mood, я вирішила також в цьому образі, ви розумієте, я це не змию, я це не змию, мої хороші, рука не підніметься. <laughs> В цьому образі буде в мене також друге відео з Вікендом, oh my god, тому що Вікенд щось теж розігнався, повипускав вже два треки, Нам треба все дивитись, нам треба все наганяти, тому що, друзі, всі починають щось випускати, вже Гремі на порозі, буде дуже багато контенту, буде багато контенту, тому з вас лайк, підписка, please, please. <laughs> Комент обов'язково від семи слів, там бажано, да, оці всі алгоритми ютубовські. Я а, дуже вам дякую. We ready, let's go. Боже, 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 боже. Я вже, знаєте, я вже, <laughs> я вже така трішечки ось музичка починається, і я така починаю нервувати. О, боже, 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 я вже бачу ці нігті, знаєте, такий Фредді Крюгер трішечки мені попахує, але це сто відсотків якась така ел ей місцинка, знаєте. Будемо дивитись. Так, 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 нам треба переосмислити одразу, та? Lady Gaga в машині, і ця ж Lady Gaga збила сама, да, саму себе, але це в іншому вона такому образі. Думаємо. Клас, ну вона, як завжди, знаєте, в образі, така в образі. Подобається їй дуже мейкап, такий її прикольний зробили, але вона все одно, бачите, вона лежить, але все одно отак от. Ми зараз одразу будемо слухати трек, тому що я буквально там якимось лівим вухом десь там три секунди яких, якихось почула, але не слухала, да? Ну, тому що це все одно, знаєте, такий більше для фанатів, фанатів її камбек. І е, я прям не, я більше була фанатом її поп-історії більше, ніж от якихось таких прям дарк треків, знаєте. Але, ну, будемо слухати, будемо дивитись. О, Боже, Боже! <laughs> Я кажу одразу, люди добрі, я не дивлюсь е, страшилки, оці хоррор-муві. Мені все страшно, я така сикушка. Мені оце все страшно, оце око їй намалювали. Це що? Я, боже, дайте мені подивитись, все чорне, весь екран чорний. Це, це типа око, це, це маска гаманець, це маска сумка, це що це таке? Що це таке дивне? О Боже, так, о Боже. Ну, дизайнерам тут вона, напевно, сказала, робіть, що хочете, ребяточки, от що вам приснилось в бреду, оце все на мене, на мене накидуйте, я все це <laughs> буду одягати. Гаманці, якісь закльопки з, з, з ці, боже, зіпери ці всі. Ем, мейкап супер, звісно ж, дивний. Ну, <laughs> а що ми хочемо?
Ну, Lady Gaga щось тут сама з собою, знаєте, зафліртовує сама з собою, все в її дусі. А, рожевий манікюр! <laughs> Так, зараз, секундочку, секундочку. Вона збила сама себе. Ось ця Фредді Крюгер, вона е, кричить на неї зі скла, і та жіночка, і вона сама кричить на себе з, з, з вулиці. Коротше, Д Т П, Д Т П на дорозі і не можуть зрозуміти, хто винен. Треба викликати страховку. Хто її забрав з капоту? Я щось не зрозуміла. Я не зрозуміла. А мені, знаєте, що подобається? Оцей кадр, що в неї е, оці білі брови і зверху ще отак чорна намальована. Мені треба було підготуватися і зробити собі так само, знаєте? Believe. Вона, вона б'ється з якоюсь жінкою просто. Але місцина така L A, L A. Просто біжить, <laughs> біжить за якоюсь жінкою. Це такий, знаєте, е, місцина реально такі е, відчайдушні домогосподарки, хто дивився цей серіал Hello. Е, така мені, знаєте, місцина тихий suburb, neighborhood, така вся історія. У-у-у. Клас. Lady Gaga, як завжди, оці всі цепі, хтось висить, хтось страждає, хтось там вибивається. Стоп, вона висить, але стоїть ногами на собі ж. Думаю, що захворювання мається на увазі біполярне. <laughs> Я отак собі вирішила. Але ви бачите, вона все одно залишається у цьому своєму амплуа Леді Гаговському. Вона така, так, я все одно crazy, я все одно от ці дьоргання, оце все вона любить же ж. Клас. Я вибачаюсь. Я вам говорила, що я боюсь такого всього. Що я розумію? Що вона ось тут тримається за життя, чи щось вона там тримається, і в той самий час вона душить себе е, з нижню. Можливо, вони там з Таню переговорили щось, Lady Gaga така задвинула їй, знаєте, глибину якусь цієї пісні. І Таню така, ну я тебе почула. І вони придумали оце все само, самовбивання, самобічування, як це називається, що ж це таке, що ж тут за сенси?
Lucky gonna die. Угу. І при цьому, при всьому, третя Lady Gaga стоїть там оцей Фредді Крюгер збоку. Це якийсь спліт, пам'ятаєте, там, де в нього, скільки в нього, дев'ять, дев'ять чи десять, <laughs> мама не чує, дев'ять чи десять, скільки можна ще біполярних цих особистостей. Ці дьоргання. Lady Gaga молодець. Це вже все одно вже не молода, якби дівчинка, а все одно дає цю енергію нам. Ж кажу, я боюсь, мені страшно. Ну да, бачите, такий трішечки хорор. <laughs> Не, не моя історія, вибачте. Вона хоче її двічі збити, чи що? Да! <laughs> Да-да-да-да. Є такий, знаєте, е, от приспів, він наче, от як дайте мені послухати це тричі, і я все, я вже, я вже співаю приспів. І це, знаєте, оця енергія прямо Леді Гагівська, вона прям пре. І прикольно, що вони тут зробили такий. Я думаю, що це якась все-таки більше іронія якась на хорор, тому що, ну, воно явно білий такий світлий день, і тут просто Lady Gaga сама з собою, знаєте, як в дурки, щось розбирається, сама себе збиває, сама з собою бігає. Це, я думаю, та, якісь там метафори, в яких нам треба розібратись. Якщо у вас вже є якась ідея, думка, будь ласка, пишіть її в коментарях. Ми дивимось далі. Да, воно мені таке, знаєте, такий дешевий хорор. Бачите, вітер конкретно в одному місці, де Lady Gaga. Якийсь, знаєте, як наче хтось просто отак чотири папірця кидає в цей вентилятор, і вона типу на-на disease, <laughs> я не знаю. Така мені вона якась сама іронія. Може, вона така... Е, я написала цей трек дуже давно, я хочу його випустити. Я розумію, що зараз вже це не заходить людям, і воно буде виглядати дивно. Ну, типу, це вже, типу, да, ти чуєш, і ти вже чуєш, що це трішечки минула така, да, історія в минулому. І вона така, а давай-ка ми ще психаньом і зробимо от іронію на всі ці мої старі відеокліпи, де все вітер, де я така вся страшна. Можливо, це ще могло бути так. Ми зараз подивимось кінець. <laughs> Ці всі. У-у-у. Але костюм, <laughs> боже, будь ласка. І ще й отут їй зуб замалювали.
Будь ласка, будь ласка, що ж там за костюм? Ти що це на горі, на горі тут таке? Леді Гагулечка, дивись, я думала, що ми сьогодні будемо ось такі, типа Disease. А ти така Disease! Disease! Вибачте. Фу, Боже, що це таке? Що це за, що це за смола? Що це таке? Що це кров? Що це таке? Ба. О Боже! Вона виплюнула сама себе, виходить, чи що? Що це за кадр був дивний? Bring me your desire, I can kill your disease. Все, все, я зрозуміла. Ця така, типу, впевнена в собі е, Lady Gaga, Фредді Крюгер, але вона ось хворіє оцією Леді Гагою другою. Ну, ви знаєте, що і синдром самозванця, можливо, це, можливо, це це, і ти, як то кажуть, здихуєшся цей синдром, здихуєшся цей недуг, здихаєшся цього захворювання, і такий, типу, все. Ти, от ти не впевнена в собі людинка, ти така себе жалієш, себе не любиш, себе то, себе се. От ти, я тебе виплюнула, але вставай, я все одно тебе люблю, люблю себе будь-якою. Можливо, це я, визна... я пішла в глибину, <laughs> я пішла просто, дайвінг у мене пішов. Ну, оце хотілось, да, оце хотілось мені голосіну оцю Леді Гагівську. Let's go! Клас! А ви чуєте, що там на фоні? Боже, послухайте цей трек в навушниках. Я тут просто звідси чую. Там на фоні просто оце якийсь... Реально оце пішло. Ультразвук якийсь. Що? Вау. Голос. Вау. Оце вона... Вау. Ну, Lady Gaga класно грає. Вона, бачите, вона прям так клас, клас, увійшла в роль. Фредді Крюгер <laughs> нас покидає. Ось така у нас з вами була Lady Gaga з треком Disease. Я думаю, що нам цієї енергії з вами все-таки трішечки не вистачало. Та, можливо, воно не виглядає, знаєте, зараз такий свіж, фреш, як то кажуть, що ти такий послухав е, тайлочку, да, push, push to start, banana motivation, crack, crack. Ну, тому що ми вже в цій епосі, знаєте, ми вже зараз в цьому таймінгу. А Lady Gaga трішечки, як то повернула нам цю енергію, та, ми трішечки згадали, як це було, да, які, які були просто легендарні треки, легендарний саунд.
І я прям трішечки кайфанула. Можливо, кліп реально не моя хорор-тематика, але е, ну, на Леді Гагу завжди приємно дивитись, тим паче вона класна актриса, класна співачка, музикант, і в неї хороша косметика, а людинка, в якої хороша косметика, не може бути поганою. Та? Знаходимо ці, <laughs> ці мечі, будь ласочка. Усім дуже дякую, що ви подивилися зі мною цю реакцію. Пишіть в коментарях, обов'язково пишіть в коментарях, як вам кліп, як вам Lady Gaga, як вам такий настрій взагалі, чи вже ми все, вже ми в новій епосі, ми вже таке не слухаємо. Не забудьте поставити лайк, підписатися, це все мені дуже-дуже треба, дуже-дуже треба. І побачимось з вами у нових відео. Всім дякую, bye-bye!